Криваві вбивства та проросійські вандали. В ефірі «Дніпро Оперативний» і це дайджест подій. Дніпровський Отелло. У Дніпрі в одній із квартир на вулиці Калиновій чоловік перерізав горло своїй дівчині. З власних джерел стало відомо, що тіло дівчини з перерізаним горлом та ножовим пораненням у груди виявив батько чоловіка. Він же викликав поліцію та швидку. Коли батько увійшов до квартири, його син лежав поруч із трупом з перерізаними венами та раною живота, але був у свідомості. За однією з версій, дівчина збиралася кинути чоловіка, тому він убив її і збирався вчинити суїцид. Проросійські паплюжники. У Дніпрі вандали спаплюжили проросійським надписом «Козацький монумент». Як повідомили в інспекції з питань благоустрою, невідомі розписали монумент на набережній Заводській, який присвячено заснуванню козацького поселення з фортецею у Нових Кодаках. Зазначимо, що такі надписи через їхній зміст можуть бути розцінені як кримінальне правопорушення. Дніпро без околиць. У Дніпрі до кінця зими планують запровадити нові маршрути громадського транспорту, які будуть доставляти городян у найвіддаленіші мікрорайони. Орієнтовно наприкінці лютого міська влада планує доставляти до центру міста пасажирів з масивів Північний та Придніпро через проспект Слобожанський та від житлового масиву Ігрень до вокзалу. Серед інших нововведень у майбутньому сплатити за проїзд у муніципальних автобусах можна буде прямо зі смартфону за допомогою QR-коду. Наразі завдяки успішній реалізації програми мера Дніпра Бориса Філатова «Місто без околиць» комунальні автобуси вже перевозять пасажирів маршрутами, які з'єднують Краснопілля, Мирний, Авіаторське з центром Дніпра. Нагадаємо, муніципальні автобуси працюють у місті з осені 2022 року. Після російського обстрілу великого приватного АТП на прохання мера Дніпра Бориса Філатова про допомогу відгукнулась міська влада Києва та Вінниці та надала кілька десятків автобусів великої місткості. Ще кілька сучасних машин передав місту соціально відповідальний дніпровський бізнес. Крім того, муніципальні автобуси стали якісною альтернативою міському електротранспорту через складну ситуацію в енергетиці України. Горе-водій. У Дніпрі патрульна поліція виявила водія з підробними документами. Автівку «Нісан» поліцейські зупинили під час комендантської години на проспекті Яворницького. Перевіривши водійські посвідчення за базами даних МВС, поліцейські з'ясували, що за серією та номером посвідчення значиться зовсім інша особа. Також наданий документ мав ознаки підробки, нерівномірність розподілу барвника, голограми й мікродрук, що не відповідали вимогам. Як розповів водій, справжнє посвідчення у нього вилучили за скоєння адміністративного правопорушення, тож чоловік вирішив просто придбати підробку.
Криваве вбивство дідуся. Днями у Дніпрі на вулиці Болгарській поліцейські виявили тіло 75-річного чоловіка з ножовими тілесними ушкодженнями. 32-річний чоловік завдав потерпілому смертельне ножове поранення та втік з місця злочину. Поліцейські затримали причетного до вбивства впродовж години. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство триває. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.